Бюджет міста Жовті Води за минулий 2022 рік недовиконано. Видатки перевищили доходи більш ніж на мільйон гривень, а надходження в казну скоротились. Місто заробило на 3,4% менше, ніж в попередньому 2021 році. Доходи склали 320,5 мільйонів. В основному за рахунок податків та допомоги з інших бюджетів у вигляді дотацій та субвенцій. Основна частина цих коштів була витрачена на соціально важливі галузі. Детальніше про те, як формувалась міська казна у 2022 році, розповіла начальник фінансового управління Анжела Шмігель.
За даними управління Державної казначейської служби України в місті Жовтих Водах, за 2022 рік доходи бюджету Жовтоводської територіальної громади виконані в сумі 320,5 мільйонів гривень. Це становить 94,7% до уточних планових призначень на рік. В порівнянні з 2021 роком доходи громади зменшились на 3,4% або на 11 мільйонів. До бюджету громади протягом 2022 року <clears throat> надійшло податків у сумі 320,5 мільйонів. По загальному фонду 194,8, по спеціальному 9,3 мільйона гривень. Також ми отримали протягом звітного періоду офіційні трансферти в вигляді субвенцій та дотацій з різних видів бюджету у розмірі 116,3 мільйона гривень. Базовим джерелом наповнення <clears throat> загального фонду Жовтоводської міської громади залишився податок на доходи фізичних осіб. Його питома вага 65,9% в обсягу доходів загального фонду бюджету. Надходження цього податку у 2022 році становили 128,3 мільйона. Порівняно з 2021 роком надходження цього податку зменшилось на 8,8% або на 12% з наступних причин. Це значне зниження економічної активності суб'єктів господарювання, припинення роботи та переведення у стан простою підприємств, бюджетних установ та інших суб'єктів господарювання, в результаті чого бюджет недоотримав ПДФО у розмірі 22,5 мільйона гривень. По іншим надходженням у нас практично теж іде невиконання. Причини залишаються тими самими. Ми отримали лише по єдиному податку майже 100% виконання, 34,3%, але це пов'язано в першу чергу лише із тим, що з 1 січня 2022 року в нас виросла мінімальна заробітна плата. По доходам спеціального фонду в нас виконання складає 9,3 мільйона, це менше на 5,6%, ніж було заплановано, і на 16% менше, ніж було у 2021 році. По Видаткам бюджету в 2022 року без власних надходжень бюджетних установ видатки виконані на 316 мільйонів гривень або на 94% планових призначень. По основним галузям кошти були направлені: державне управління 29 мільйонів, освіта 205 мільйонів, охорона здоров'я 25 мільйонів, соціальний захист, соціальне забезпечення 15 мільйонів, культура, мистецтво 8,3, фізична культура і спорт 8,3, житлово-комунальне господарство 11,6 мільйонів. Видатки збільшились у порівнянні з 2021 роком на 6,7 мільйона гривень. По структурі видатків на заробітну плату з нарахуваннями направлено 228 мільйонів, харчування 1 900 000, оплата комунальних послуг 29 мільйонів, трансферти населенню 3,7 мільйона. Нагадаю, що у нас за рахунок коштів бюджету утримується 44 бюджетних установи і фактична чисельність працюючих в них 1561 штатна одиниця. Середня заробітна плата в 2022 році в нас становила 9,8 тисяч гривень, це на рівні 2021 року, на жаль. Станом на 1 січня 2023 року дебіторська заборгованість у нас становила 669 тисяч за рахунок попередньої оплати за природний газ. Кредиторська заборгованість в цілому становила 1 741 тисяча гривень. Протягом звітного періоду були отримані у управлінні казначейської служби короткотермінові позики у розмірі 102,5 мільйона гривень, які повернені до бюджету у повному обсягу. Також нагадаю вам, що протягом звітного періоду у нас вперше в зв'язку із значним невиконанням бюджету більш ніж на 15% було проведено секвестр бюджету на загальну суму 35,9 мільйона гривень. Протягом звітного періоду ми отримали до бюджету громади, як я вже сказала, 116 мільйонів гривень. Це дотації у розмірі 3,3 мільйона 100% і субвенції з інших бюджетів під нашу потребу.